Ну і вони, продовжимо цю тему. Вони виїхали зі своїх рідних міст і розпочали нове життя у столиці. Наш телеканал продовжує серію сюжетів «Не вдома» про людей, які вимушені були тимчасово покинути власні домівки через російське вторгнення. І сьогодні ми розкажемо вам про Віру Запорожець. Вона знає, що таке вибухи у Лисичанську, бо народилася там, і знає, що таке вибухи у Харкові, бо була там на початку повномасштабного вторгнення. Історія Віри далі.
У січні 2021-го помер тато, у лютому – дідусь, у вересні – дядько, ще через 4 дні – бабуся.
Я думала, что 21 год самый адский для меня в жизни, так как не стало четырех родных людей. Думала, ладно, 21 сейчас выплачу весь, и 22 буду, все будет хорошо.
Якраз там, де ми були.
Потому что это самые ужасные звуки. Я никогда это не забуду.
Сім'я Віри Запорожець Лисичанська знала, що таке війна.
Семья пережила в 2014 году войну. У нас с сестрой мы маленькие были. Нас отвезли в Старобельск, Луганскую область. Тоже слышали взрывы. А в Лисичанске, когда были обстрелы, воды, газа нет. Родители ходят, купаются на ставок, как и все люди. Готовят на костре где-то, ну и живут в подвалах.
Тоді вона з сестрою кілька місяців не знали, чи живі їхні батьки, які залишились у Лисичанську.
Связи нет, ты не можешь позвонить папе, и потом он приезжает, и ты видишь эту походку, и все. Это самое лучшее воспоминание.
Через 8 років історія повторилась. Віра з сестрою 24 лютого були у Харкові, мама у Лисичанську.
Я 2 месяца не выходила с ней на связь вообще. Я просто думаю, жива она там или нет. Каждый день по три раза в день. Постоянно ей названивала и не могла дозвониться.
У місті не було ні світла, ні води. Зв'язок був, але росіяни відібрали у Віриної мами телефон. Тож до червня дівчина не знала, жива її мама чи ні.
Моей сестры парень, он военный, и они как-то сгруппировались и через волонтеров поехали в Лисичанск и уже нашли там маму. <laughs> Когда позвонили, сказали, все нашли, и это такие слезы были.
Маму волонтери евакуювали до Дніпра. Сестру, яка через постійні обстріли буквально переселилась в метро, Віра не бачила кілька тижнів.
У меня сестра живет в другом конце города, и я не могу к ней даже поехать, потому что бомбят.
Кто тут русский мир ждал с флагом России на площади? Вы этого хотели, да? Мы вас предупреждали. Это плохая затея. Много раненых.
Дві сестри, які були в одному місті, так там і не зустрілись. Зустрілись вже у Польщі, згодом разом переїхали у Київ, а тепер мріють повернутися додому.
Куда-нибудь поближе к дому хочется. Тут, либо в Харькове, может, даже и в Лисичанске.
Росіяни двічі вигнали її з рідного дому. Віра каже, що зараз має два бажання. Перше – побачити Лисичанськ під синьо-жовтим прапором. Друге – щоб якнайшвидше здійснилось перше. Юліана Дідкун, Олександр Олійник, телеканал «Київ».